Так, усім привіт. І ми продовжуємо грати за Туніс. І зараз ми будемо воювати з Іберійським Союзом. А ні, ми будемо воювати з Алжиром. Так, ми будемо воювати з Алжиром, формувати, формувати Західну Середземноморську Федерацію. І ви набрали сім лайків на минулій серії. І тому я буду мушен сформувати ось цю Середземноморську Федерацію. Не західну, не східну, а цю Середземноморську. А тут, ну, я скажу, то вам багато земель треба забрати, тому ми будемо воювати, забирати землі свої. Ось ці землі точно були нашими, бо Туніс теж минулий Карфаген, і він володів усіми іспанськими землями, алжирськими теж землями Марокко. Тож я думаю, це справедливо. Пішли війною на Алжир. Так, погнали. Заходимо в першу провінцію. Сюди, сюди. Ну, взагалі, буде дуже легко. Вони нічого не зможуть нам зробити. Продовжуємо наш наступ. Підходимо до столиці Алжиру. Ми будемо її брати в оточення. Ось так проходимо. Спокійно, вони спочатку самі атакують. А, ми тут не пробилися, але у нас тут вісім тисяч є. Біля них вісім тисяч, тому ми, ми зможемо їх подолати. Давайте ось так. Так, ну і цю столицю в напівоточенні і просто забираємо. А ці африканські землі пустелі Сахара ми теж продовжуємо захоплювати. Ось так вони продовжують атакувати, але е, ні. Вони кудись увели свої війська, і, а, і з Алжиру вони евакуювалися. Ну, правильно зробили. Так, ну і відстали дивізії ми відправляємо в нашу столицю Туніс. У нас є табор постачання. Це вони вже програли. Ось нічого немає. Тут їх добиваємо в оточенні, і тут їх теж добиваємо. І ось так все. Ми повністю захопили Алжир. Є провінції для покращення. Так, тут є провінції для покращення. Взагалі усі провінції. А у нього лишилося всього-навсього стільки населення. Небагато. Я не знаю, як ми будемо воювати з Іберійським Союзом. У них два з половиною мільйони населення, а у нас у нас всього п'ятдесят тисяч армій і вже десять тисяч прибутку. Тож це буде складно набирати армію. Ми будемо покращувати провінції. Давайте, які у нас є для покращення. Туніс покращили. Ага, Алжирія, Алжирс, Марсель покращили, Савону покращили. Провінцію ми теж покращили. Ну, коротше, усі ці провінції можна покращувати. Прямо усі. Давайте почнемо з цієї провінції. Сьогодні будемо формувати Західну Середземноморську Федерацію і також готуватися до наступних війн з Лівією, Єгиптом, з Турцією і Німеччиною також. Зараз подивимося. Мені з Німеччиною треба буде повоювати і забрати багато їхніх провінцій. Ось так і ось так. Так, треба ось цю провінцію забрати. Ось цю. Будемо дивитися вже на формування цього союзу. Так, нам потрібні... Ну, коротше, уся Італія нам потрібна. Весь Апеннінський півострів. Німеччина. Угу. Ну, зрозуміло, багато нам тут що потрібно. Ми десь ще дві-три серії буде. Так, цю провінцію покращили. Починаємо цю покращити. Сподіваюся, вона не вбита. Ні, вона не вбита. Дякую тобі, Алжир. Давайте тепер цю провінцію покращувати. А, ми взагалі з Грецією воюємо. Ха, воювали, а я навіть не помітив цього. Ладно, ну і пофіг, воювали з нею. Мені те, що вона ніяких територій не захоплювала моїх. Так, цей Іберійський Союз воює з Індонезією. Навіщо тобі Індонезія? Ладно, може це Індонезія напала. Хоча навіщо Індонезії Іберійський Союз? Так, а ця провінція трохи вбита. Не поважаю, не поважаю такого. Так, все, починаємо покращувати населення. Ми усі провінції, які я хотів, ми Попрокачували. Бо якщо покращувати усі провінції, то просто ніде не можна буде викликати армію. Ну, ось так. Просто сидимо і покращуємо. Ой, я забув покращувати з Німеччиною відносини. Е, ладно, у нас мільйон населення. Треба догнати Іберійський Союз. Більше мільйона населення. А мене Іран обходить. М, а Турція завоювала Грецію. Мені це не подобається. Так, ми отримуємо технології за наші університети, бо чим більше у нас населення, тим більше технологій, бо у нас там університети стоять. Мені це подобається. Так, все, у нас півтора мільйона населення. Давайте зараз покращимо ті провінції, які у нас залишилися не покращеними. Тут тобі потрібно багато грошей, десь дев'ятнадцять тисяч тобі потрібно. Тобі потрібно тридцять тисяч. Зараз усе, що в мене є, я віддаю тобі. Так, це поп... так, це покращили. Тут давайте тридцять тисяч теж потрібно. Так, тримай, тобі ще десять тисяч потрібно. Судан, навіщо ти мені оголосив війну? Я ж взагалі тобі нічого не зробив. Так, тебе покращу. Всіх треба покращити. Так, все, ми попрокачували усі провінції, і у нас сімсот тисяч економіки. Це більше, ніж у Німеччини. І більше, ніж у Іберійського Союзу в два рази. Я думаю, тепер можна починати. Ми краще, ніж Іберійський Союз. Я зараз подивлюся, наскільки ми краще. А ми краще нього в два рази якраз таки. Якраз у два рази. Давайте покращувати населення і покращувати стосунки між Німеччиною і нами. А бачите, Іберійський Союз одразу почав агресувати. Тепер він нас боїться. Захопимо Іберійський Союз, і там у нас буде багато населення. Так, ладно, все, ми покращували населення. У нас майже два мільйони. Це половина населення Німеччини. Давайте робити виклик армії. Зараз накопичимо грошей до інфляції. Так, ось і інфляція. Починаємо робити виклик. На ось цих островах починаємо робити. Корсики і Сардинії. По всій своїй території давайте викликати армію. Але я думаю, цього не вистачить. Треба в покращених провінціях викликати армію, мені так здається. Бо інакше ми не зможемо завоювати Іберійський Союз. Дуже мало армії. Коли ми, коли мені вже буде достатньо грошей, я думаю, я буду викликати в покращених провінціях, бо там багато армій можна викликати. Так, ми зібрали двісті тисяч армій. А, цього вистачить. Я думаю, так, цього вистачить. Будемо стояти і оборонятися спочатку, потім вже підемо в наступ. Слава Богу, що ми будемо стояти у небагатьох провінціях, і вони не зможуть сконцентрувати сили, щоб нанести удар. Тому да, тому ось так. Треба поділити на п'ять, тож по сорок тисяч на провінцію. Дайте ось тут, по сорок, ось тут, по сорок, по сорок, ось тут дев'яносто. Бо тут у них дуже багато армій, нам треба буде йти. А, ось тут ще. Ага, зрозумів. Тоді ось так і ось так. А тут треба відбудувати ще. Я забув про цю провінцію. А якщо б я забув, <laughs> був би прорив Бліцкриг Іспанії. О, бачите? Все так, ми, ми підготувалися до війни. І давайте декларуємо війну. Все, вони не можуть тут пробитися. Ніяк не зможуть пробитися. Ой, у них там Багато сил сконцентровано. Я знав, я знав, і тому я це передбачив. Ось, бачите, що коїться? Вони зараз висадки почнуть робити. Ось тому я і сюди армію сконцентрував свою, бо там у них багато провінцій. Там у них все що п'ять тисяч. Е, ну і все, у них тут немає армії, можна вже атакувати. Давайте ось тут позаду викличемо армію і сюди підведемо. А тут вже можна спокійно наступати. Ось тут і ось тут. Це виходимо із-під наших позицій і дуже легко перемагаємо. Ну, не дуже легко, але перемагаємо. А ні, ось тут продовжуємо стояти в обороні. А ось тут, ну зараз так, почекаємо. Продовжуємо захоплювати Апеннінський півострів. Зараз наші сили з'єднаються і все буде добре. О, вони проатакували. Все, у них тут немає армії. Починаємо наступ. Наш наступ починаємо. Там ще один хід постоїмо, ось тут в Марокко. І будемо теж йти в наступ. Так, Рим не будемо брати в оточення. Немає на це у нас часу і бажання. Все, ми забрали повністю Апеннінський півострів. Ось, як бачите, увесь забрали. Ну, тут ще Німеччина сидить, але майже увесь забрали. Так, відправляємо усі ці сили на прорив у цій області. У цій. Все, у них вже немає армії. Вони нічого не зроблять. триста шістдесят вісім тисяч. Вони втратили двісті сорок три тисячі. Як і було передбачувано, вони усе втратили. Німеччина, свої війська. Так, все, продовжуємо йти в наступ. Тут вже нікого немає. Ой, там дві тисячі. Ладно. Пофіг вже на ті дві тисячі. А, як вони прийшли? А, ладно. Ось так, ось так, ось так. Ще ось так. Все. Ми забезпечили, ми забезпечили безпечність цього котла, щоб там було все безпечно. Ось так, ось так, все. Ми його закрили. Так, тут починаємо йти в Марокко в наступ. У них немає тут військ. Чекаємо тут підмоги. Так, тут ми в Марокко вже майже її захопили. І тут теж продовжуємо йти в наступ. Мадрид за нами. Ось і все. Іберійського союзу вже немає. А відсталі дивізії відправляємо додому. Ось так і все. Наступаємо на Португалію. Ось тут вже Португалія йде. А, і тут дивізія пройшла. Як так? Треба її тут закрити. І майже все ми захопили. Залишилося лише ось це. А, і ось це. Теж давайте захопимо. Е, раз і два. Так, ось так. дев'яносто дев'ять відсотків. Що ще може бути? Що у них є ще? Ладно, пофіг на цей один відсоток. І у них, у них триста тисяч втрат. Давайте забираємо всі землі, які ми можемо. А, ось так можемо. Ага, добре. Зараз подивимося, які мені потрібні. Ось ці дві провінції в Марокко. Десь ось так треба забирати, напевно. І тут в Італії усе теж забираємо. І я потребую військові репарації. А можна і звільнення Португалії. Звільнення Португалії як нашого васалу. Давайте так і зробимо. Ми нічого не забули. Дякую, що ми нічого не забули. Але ми... Ось Гібралтар треба теж захопити. Я забув ці острови. За що? Треба знову з ними воювати, але я думаю, можна відіслати ультиматум. Сподіваюся, вони його візьмуть. Я таки знав, що я щось забув. Ладно, зараз будемо відсилати їм ультиматум, і тоді вирішимо цю справу. Так, забираємо Гібралтар. Це я зайнявся тим, щоб забрати Гібралтар. Так, і ми зараз покращимо, звісно, економіку. І ось так ми виглядаємо. І ми можемо сформувати... Це ми не можемо сформувати зараз. Ось цю, <laughs> бо нам не вистачає ось цих провінцій. Давайте покращимо стосунки з Іберійським Союзом. Португалія моя воює з Боснією. Навіщо? Не знаю. А вони не погодилися на ультиматум.
Ладно, зараз будемо вас захоплювати тоді. Зараз ми асимілюємо всі ці провінції, щоб тут робити виклик армії. А, і нам треба Рим покращити. Ще нам треба Неаполь покращити. Все, все нам треба покращити. А у німців взагалі економіка вкачана ніяк, просто ніяк. В одну провінцію вкачали, це не спрацює німці. А, Мадрид вже покращен. Дякую вам, іспанці. Турція хоче воювати. <laughs> Ага, Турція, що з тобою сталося? Іран, ти що робиш? А як у тебе технології? Як у тебе економіка вкачана, Іран? Ммм, Іран. Ні, у тебе хріново вкачана економіка. Так, все, ми на третьому місці. І у нас дев'яносто три соти технологій. Так, відбудуємо новий рівень майстер, щоб у нас було більше прибуток. Так, мені поки що прибутку достатньо, тому я не буду покращувати Рим. Буду там лише викликати армію. Так, все, у нас три з половиною мільйонів населення. Е, давайте вже починати викликати армію по Італії. Італія, Італія, Апеннінський півострів, щоб надіслати ультиматум Іспанії. Так, давай надіслимо ультиматум. Тепер у мене велика армія. Давай надіслимо і... А, ні! Вони не прийняли ультиматум. У вас там велика армія чи що? Напевно, так. Бо в мене двохсоттисячна армія, вони не приймають ультиматум. Що, що таке? Зараз вони війну програють і я зможу повернути собі провінції. Так, і скільки у мене всього? Всього у мене триста шістдесят сім тисяч армій. Непогано я так викликав армії. Е, Малі захопила Алжир. <laughs> Мій Алжир, ви розумієте, мій Алжир. Так, все, вони програли війни, можна у них забирати. Всі три острови, ну віддайте ви мені ці острови, будь ласка. Ладно, зараз я вистрою армію, щоб показати усім, який я сильний. Не всю, звісно, свою армію я виставлю, але частину я виставлю. Тому вони не хочуть погоджуватися на ультиматум мій. Я не розумію їх. Вони ж такі слабкі. Так, оголошуємо війну. Е, давай, починаємо війну вести проти них. О, вони захопили Лівію. Вони Лівію захопили? А, я зрозумів. Ми тут ще забили, забули. Ага, добре. Ну, нічого доброго, звісно. Давайте повоюємо з ними, щоб забрати території, які мені потрібні від Лівії. Все, все, я зрозумів, що мені потрібно. Нащо я сюди прийшов. Не тільки за цими островами, а ще за територіями в Лівії. Це ми вибиваємо їх. Вибити, вибити їх усіх. Ну що, ну що ви мені хочете сказати? Продовжуємо повертати наші території і захоплювати Лівію. Це ми тут багато територій вже їхніх захопили. Так, треба повернути ось цю мою територію. Швидко повернемо. Так, де наш прибуток? Давайте повертайте наш прибуток. <laughs> Це захопили. А, давайте забираємо спочатку ось це. Потім забираємо до території ніякі ми не втратили. Добре. Що нам взагалі потрібно? Ось ці усі території. Зрозуміло. А, мені одного очка не вистачає. А ні, мені шість очків не вистачає. Тож треба йти в наступ. По ось цьому напрямку мені потрібно йти в наступ. А, як мене дістали ці війни. Давай, йди вже в наступ, все. Заберемо все, що в них було, і закінчимо.
З ними. Це останній хід війни, давайте. Е... О, одразу за один хід двадцять відсотків захопили. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ну, нічого ми більше не зможемо попросити у них. Повертаємо швидко наш прибуток і асимілюємо всі землі. <laughs> Ви це бачили? Як я просто полетів. Це було красиво, красиво. Так, давайте заодно захопимо території Лівії, тут які лишилися. Давайте захопимо. Тут починаємо війну проти Лівії і дуже легко забираємо все, що нам потрібно. Так і ось так. Так, давайте відправляємо в нашу столицю. Тут усі війська теж повертаємо в столицю. Так, з Німеччиною відносини треба покращувати. Так, срочно займаємося покращенням відносин. Прям срочно. Це прямо срочна така операція. Це операція по покращенню відносин. А, Німеччина погіршує відносини. Все, це війна. Зараз буде війна. Нам кінець. Нам кінець, ви розумієте? Нам кінець. А, ладно. Все, уперед вистраювати війська на кордон з Німеччиною, і в наступній серії вже будемо воювати з Німеччиною. Так, збережаємося. Продовжуємо виставляти на кордони з Німеччиною все. О, Німеччина, що ти наробила? Це що, Рейх? Він також захопив Норвегію, Данію, цю Францію, Люксембург, і він не чіпає Швейцарію. Дуже схоже на Рейх, якщо якось не знаю, дуже схоже на нього. Так, з нашим найстрашнішим ворогом зараз будемо воювати. Я вам говорю це. Зараз будемо з ним воювати. Так, нападемо на нього зненацька. Так і зробимо. А, Сан-Маріно, я думав, це вже Німеччина напала. А, ще Швейцарія і Фінляндія. Так, Сан-Маріно, давай мир, віддай. Все, вони усі погодилися на мир. На моїх умовах. Ось так ми виглядаємо. Так, я боюся. Бо Німеччина мене краще на... Не набагато краще. У мене мільйон економіки, у неї теж мільйон, але подивимося, як вона не прокачана. А прокачана у неї вона фігово. В одному Берліні триста тисяч, хоча там двадцять тисяч населення. Ну все, можна мінус двісті тисяч просто робити. Але все одно це серйозний суперник. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, тисніть на колокольчик і бувайте!
Десь там на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу, не забрати волю нашого народу.